У мене є для вас лише одне запитання. Давайте так, якщо ви на нього відповідаєте так, то в такому випадку ви можете просто далі навіть не дивитися це відео, скоріш за все, ви будете знати те, про що я буду розповідати. Якщо ви відповідаєте на це питання ні, то в такому випадку я дуже рекомендую вам подивитися це відео і зробити правильні висновки. Готові почути це питання? І так, питання дуже просте. Скільки грошей ви витратили дванадцятого липня дві тисячі двадцятого року? У вас на це є дві хвилини. Ви або знаєте, де подивитися цю інформацію, або ви не знаєте, де подивитися цю інформацію. Більшість людей не знає цього. Більшість людей взагалі не розуміють, скільки вони витратили грошей на минулому тижні, на якісь конкретні продукти, на якусь конкретну категорію. Вони просто знають, що вони там платять стільки-то за оренду, орієнтовно десь стільки-то у них виходить там на їжу, на відпустку там потратили п'ятсот доларів чи ще щось, тому що з заначки взяли, і все. Але якщо ти задаш людині питання, скільки ти заробляєш, людина може відповісти конкретно там двадцять тисяч гривень в місяць, тому що така зарплатня, наприклад. Але якщо ти людині задаш питання, скільки ти витратив за той рік, наприклад, дві тисячі двадцять другий, більшість українців не, відповід... не зможе дати відповідь на це питання. Але якщо, наприклад, у людини є свій бізнес, і ми задаємо цій людині питання, скільки витратила твоя компанія в тому році, людина просто підіймає бухгалтерію і дивиться, скільки компанія витратила, скільки компанія заробила, це все є на бумагах. Так ось у мене питання, чому звичайні люди, більшість цих людей, не рахують свої особисті фінанси? Про які взагалі заробітки ми можемо з вами розмовляти, якщо банально більшість людей не розуміють, скільки вони заробляють, куди вони витрачають ці гроші і взагалі, як можна на цьому зекономити. Сьогодні я вам розповім свою історію, наскільки я давно цим займаюсь, і покажу вам дещо, до чого я йшов більше ніж півроку. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! Спочатку, взагалі, я так само, як і більшість, не рахував свої прибутки. І, до речі, цьому, можна сказати, привчила мене моя дівчина, за що їй дуже велике дякую. Тому що вона на той час рахувала свої прибутки, свої витрати, вела, звичайно, колонку в Excel або там в Google таблицях. А я просто жив, тому що жив завжди в нулях або в якихось боргах. У мене завжди гроші, які приходили, я там віддавав там десь на оренду, десь ще кудись і все. На цьому гроші закінчувалися, і я казав, а що мені рахувати, якщо в мене нічого не залишається.
Я тоді думав, ну дійсно, що мені рахувати? А насправді потрібно було рахувати для того, щоб розуміти, куди ти стільки витрачаєш. І зараз ви завжди зможете оптимізувати ваші витрати. Це найголовніше. Наприклад, я знаю те, що орієнтовно десь на каву я витрачаю приблизно сто п'ятдесят доларів в місяць на ту каву, яку я п'ю десь там, на вулиці. Кава, якісь солодощі, які я беру до кави, чи ще щось. Орієнтовно це від ста до ста п'ятдесяти доларів в місяць. Це було влітку. Зараз, скоріше за все, менше, тому що я менше споживаю такої кави. Так ось, якщо ви будете вести ці витрати, ви будете розуміти, де ви витрачаєте багато і як ви можете витрачати менше. Наприклад, ви, можливо, там їздите на таксі або на якомусь транспорті, і ви не знаєте, скільки грошей у вас на це йде. В такому випадку, коли ви будете це вести, ви будете знати, скільки грошей ви витрачаєте. Як це записувати, куди це, куди ці записи взагалі робити? Ви можете створити табличку у Google, але мені це було дуже незручно. І я починав шукати мобільні додатки, які можуть відслідковувати мої транзакції. Але мене цікавило не саме підв'язка до банківської картки, тому що я не хотів ділитися якимись своїми картками, там щось підтягувати чи ще щось. І тоді, декілька років назад, таких додатків ще навіть не було. Я хотів просто записувати кожну свою транзакцію, а також записувати кожні свої а, прибутки. І таким чином просто бачити, скільки взагалі я витрачаю. І вже пройшло два роки, як я постійно користуюсь а, одним з додатків. Точніше, зараз я користуюсь вже новим додатком, про це я вам розповім через декілька хвилин. Так ось, я тоді два роки назад скачав для себе один додаток і почав ним користуватися. Спочатку, перший тиждень мені було дуже незвично. Ви просто уявіть собі записувати кожну транзакцію. Тобто я пішов в кафе, купив собі каву, американо, наприклад, і записую цю транзакцію. Це було дуже незвично, тому що, ну, спочатку, дійсно, перші декілька днів ти можеш забути, або тобі може здаватися, що це не так важливо, що, можливо, наприклад, краще не записувати маленькі транзакції, буду записувати тільки великі транзакції. Але в такому випадку тобі м- не те, що немає сенсу в цьому додатку, а він просто не дасть тобі повної статистики. Ти не будеш розуміти, скільки взагалі ти витратив. Ти будеш розуміти десь там орієнтовно, але орієнтовно воно завжди не те, що потрібно.
І коли ти будеш робити маленькі висновки і не записувати якісь транзакції, в такому випадку ти взагалі перестанеш їх записувати або будеш записувати повністю, е, ну, щось записувати, щось не записувати. В такому випадку у тебе тупо не буде повної статистики. Це найголовніше питання. І я почав записувати кожну транзакцію від однієї чашки кави до купівлі автівки або відпустки. Повністю всі транзакції. Так само заробітки. Перший бізнес, окрема категорія, другий бізнес, окрема категорія, третій бізнес, окрема категорія. Кожна, е, кожна ніша, яка приносить мені гроші, я записував окремо. Навіть зараз у мене є е, партнерки, які приносять якісь копійки, там десять, двадцять, тридцять, сто доларів в місяць, і ці гроші також я записую в окрему категорію. І так, я почав жити так два роки. І зараз я на автоматі записую кожну свою транзакцію, і це для мене не є чимось таким важким. Я раджу кожному з вас скачати собі такий додаток. І саме сьогодні дійсно моя мета, скажімо так, дійшла до такого проміжкового кроку, більш фінального. Я зробив цей додаток. Я зробив свій мобільний додаток, який відслідковує всі мої транзакції. Точніше, тут ділитися банківськими картами не треба. До речі, я не бачу транзакції користувачів. Якщо ви можете про це подумати, то ні. Якщо була б така можливість, то App Store просто не дав би можливість мені опублікувати такий додаток. Мій додаток ви можете скачати по посиланню в описі під цим відео. Він є як для айфонів, так і для андроїдів. Я все зробив для всіх людей, тому можете користуватися. Щойно заново скачав додаток для того, щоб показувати вам повністю все, як буде у вас відбуватися, бо, можливо, у вас будуть виникати якісь питання, можете знайти відповіді саме цю. Тут натискаємо «Відкрити» і в нас відкривається додаток. Перше сповіщення, чи можна до, е, відсилати повідомлення. Е, так, погоджуйтесь, далі заходите через е, Apple або через Google, як вам буде зручніше. Натискаємо і заходимо. Я зайшов з новим записом для того, щоб тут була повністю пуста статистика і ви могли подивитися, як це все відбувається з самого початку. Що ви бачите? Ви бачите, по-перше, чудовий дизайн, який ми намалювали з дизайнером. Мені він особисто подобається, він набагато красивше і зручніше, ніж у конкурентів. Ви можете перейти в параметри і обрати, наприклад, темну тему. Мені це також більше подобається. Далі натискаємо Other Setting і тут ви можете обрати українську мову. Як ви бачите, є українська та англійська. Ви можете вибрати валюту євро, долари або гривні. В також найближчому майбутньому ми додамо також злоті е, і взагалі інші всі європейські гроші, якими, скоріш за все, ви можете користуватися, якщо ви знаходитесь десь в Європі або там, ну, в Америці і долари, ви зрозуміли.
Я обираю зараз гривні. І так, у нас є українська мова, у нас є гривні. Що ми можемо бачити тут? Давайте подивимось. Перший головний екран. Ми можемо бачити місяць. Тут ви будете бачити статистику по кожному місяцю, а, і ви можете таким чином моніторити взагалі, що ви витратили або де ви заробили десь там півроку або рік, як вам буде завгодно, ви будете мати цю статистику, вона буде завжди при вас. Далі, баланс. Це взагалі весь баланс, який у вас буде. Він буде підраховувати всі ваші транзакції. Далі, дохід, розхід. Це за цей місяць, скільки ви заробили, він підраховує по всім категоріям. Так само, скільки ви витратили, він буде підраховувати по всім категоріям, і ви будете бачити, наскільки багато ви витрачаєте стосовно того, скільки ви заробляєте. Це дуже важливо. Далі, ось тут ви будете бачити графік. А, графік буде показувати, і зараз, коли ми внесемо якусь транзакцію, ви побачите набагато більше інформації в, на, на оцій головній сторінці аналітика. Тепер давайте перейдемо в список. Тут ви будете бачити всі транзакції, які ви вносите. Про це також я вам згодом покажу. Далі кнопочка «Бюджет». Давайте зараз розповім, як це працює. Натискаємо на плюсик і ми можемо створити, наприклад, бюджет, який ми хочемо витрачати. Орієнтовно я готов витрачати, наприклад, просто, да, там п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця. Ми можемо обрати щотижня, щомісяця або щорічно. Вибираємо щомісяця, наприклад, на їжу. Натискаємо категорії. У нас немає категорії, але ми можемо її створити. Натиска... Ми обираємо це розхід або це дохід, коли створюємо категорію. Так як у нас бюджет, ми бюджет враховуємо на те, що ми витрачаємо, тобто розхід. Натискаємо «Створити категорію», можемо обрати будь-яку іконку, тут їх дуже багато, ви можете обрати, просто це зроблено для того, щоб ви могли якось кастомізувати під себе. Я обираю червоний для розходів. Наприклад, це буде ну, їжа. Да? Давайте, нехай це буде їжа. Їжа, і ось ми створили одну категорію їжа. Тепер у нас є бюджет, ми можемо обрати ту саму категорію їжа і все. І у нас є п'ятнадцять тисяч гривень для їжі. Так, бюджет зараз сам не з'явився, таке може бути, бетка, тому можна перезапустити додаток і він з'явиться. Або, скоріш за все, він з'явиться, коли ми додамо першу транзакцію. Що ж, давайте спробуємо. І так, ми натискаємо на плюсик і у нас є, нам потрібно додати першу нашу транзакцію. Для цього нам потрібно створити обліковий запис. Що це взагалі таке? Це ваші рахунки. Я це все зробив для того, щоб вам було зручніше. Особисто мені було комфортно розуміти, скільки грошей у мене окремо на Приватбанку, коли він у мене ще був, окремо на Монобанку і в інших якихось рахунках, наприклад, кеш. Натискаємо «Створити» і створюємо, наприклад, напишемо Монобанк.
Це все робиться дуже зручно і перший раз вам може здаватися, що це якось складно. Але далі, коли ви будете цим користуватися і все це створити, вам буде набагато зручніше, я вам це гарантую. І так, ми створили обов'язково. Кожного разу, коли ви створюєте транзакцію, обирайте необхідний вам рахунок. Тобто це якщо Монобанк або там Приватбанк, ви обрали і обираєте. Тепер ми додаємо розхід, наприклад, тисячу гривень. Далі ми обираємо нашу категорію і натискаємо «Додати транзакцію». Все. У нас з'явилась перша наша транзакція з розходів. Ми бачимо розхід тисяча, дохід поки що нуль, баланс мінус одна тисяча. Як ви можете бачити, тут з'явилась ось така цяточка. Вона буде показувати тут, давайте зараз створимо ще категорію доходів і зрозумієте, навіщо я це все зробив. Це буде дуже зручно. Бюджет так і не з'явився, тому пропоную перезапустити додаток для того, щоб він підтягнувся, тому що це працює з базами даних. Закрив, відкрив і, як ви бачите, бюджет вже з'явився, все в нас тут є. До речі, ви можете його редактувати. Це зроблено також для того, щоб ви могли змінювати. І як ви бачите, в нас показано, що ми витратили вже тисячу, залишилось у нас чотирнадцять. Я це зробив для того, щоб ви, наприклад, якщо ви, як я, витрачаєте багато грошей кудись, куди би не хотіли, наприклад, на каву, я собі поставив е, обмеження там три тисячі гривень на каву. І якщо я бачу, що я вже забагато напив кави в цьому місяці, то в такому випадку я розумію, що давай-ка ми затормозимо з розходами в цю категорію в цьому місяці хоча б. І так, тепер нам необхідно додати е, заробіток. Ми ж будемо з вами заробляти, правильно? Тому натискаємо ще категорія, обираємо тут вже дохід. Обираємо так само банк і, наприклад, наш дохід е, сьогодні, наприклад, да, десять тисяч гривень. Просто отримали яку, яку, якийсь бонус. Да? Ми можемо, до речі, коментар написати. В верхньому углу ви бачите значок коментаря. Натискаємо, що тут можна написати? Наприклад, це бонус зарплати. Да? Там просто бонус, так і напишемо. Додати. І зараз покажу, навіщо це зроблено. Далі, так само нам треба створити обліковий запис, тобто створити цю категорію. Да? Категорія в нас буде, наприклад, е, ну, допустимо, да, нехай це будуть ті ж самі бонуси від зарплати. Ось такий смайлик поставимо і напишемо, да, бонуси е, зарплати. Ось так. Є. Категорія є, обираємо і натискаємо «Додати транзакцію». Все. Дивіться, у нас з'явилась перша така жовтенька полосочка, рисочка, вона буде показувати повністю всі ваші доходи за цей місяць. А друга рисочка фіолетова, вона показує всі розходи за цей місяць. І коли ви будете довго користуватися додатком, ви будете бачити максимально повну статистику за рік. Ви будете бачити, в який місяць ви скільки витратили і скільки заробили. Це дуже зручно. Так само ви можете обирати будь-який рік і дивитися цю статистику за попередній рік, ну, взагалі за будь-який рік. Чим більше ви будете вносити сюди даних, тим більше додаток буде вам показувати різної статистики. Це дійсно корисна річ, я вважаю. Так, дивимось далі. І ще в нас тут є. У нас є дохід за місяць, а також є споживання за місяць. Що це? Конкретно на цьому графіку нам показує повністю дохід в середньому за місяць. Тобто воно бере повністю по всім категоріям, скільки ви заробили грошей. Наприклад, у вас зарплата, друга робота, якісь подарунки, там, стипендія, ще щось. Воно це все склало і розділило на кількість днів. В такому випадку ви будете бачити орієнтовно, скільки ви заробили в день за місяць. Далі. Споживання так само розраховує. А ось тут знизу ви можете бачити по конкретним категоріям. Наприклад, у нас зараз ви бачите категорія бонус зарплата і стоїть лише одна зелененька точка на пункті десять. Чому саме так? Тому що це лише перша наша транзакція, воно показується точкою. Коли ви будете вносити більше різних транзакцій, воно буде показувати вам вже графік. І так, я можу це зробити, в принципі, для того, щоб вам було ну, більш зручно це видно. Ми можемо, наприклад, вибрати так само дохід. Тут ми поставимо, наприклад, п'ятсот, там п'ять тисяч, нехай буде. Покажемо, що це, наприклад, було вчора, також бонус зарплата, додаємо транзакцію. І ось тут ми вже бачимо ось такий маленький графік. Чим більше ви будете вносити, тим більше буде інформації по цьому графіку. Також, якщо ви наводите пальцем, ви будете бачити дату, а також суму. Це просто необхідно, коли у вас тут буде багато різної інформації. Так само знизу дохід за місяць і середнє за день по конкретній категорії. Зверху ви можете обрати необхідну категорію, місяць та рік. Це також необхідно для того, щоб ви мали всю цю, ну, бачили більшу транза-, більшість транзакцій, більшість статистики. Далі знизу така сама кругова діаграма, її можна переключати між різними вашими категоріями, так само перемикається і ось цей верхній графік. Це також я зробив для того, щоб вам було більше зручно це все бачити. Далі, список. Ось тут вже є всі наші транзакції. По-перше, ви можете редагувати всі транзакції. До речі, пам'ятаєте, ми вносили бонус і ми написали коментар. Ось ви бачите коментар з сірим. Тобто в інших немає коментарів, а тут є коментар з сірим. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, до речі, тут його можна відредагувати, наприклад, дивіться, напишемо бонус ЗП, да? Отак. А, чому? Чому це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви могли бачити Куди ви це витратили. Бо часто буває так, що у вас, наприклад, ви пішли в магазин, купили декілька різних продуктів і одним чеком воно у вас є. Ви можете записати цей один чек. Я не кажу про конкретні продукти, там огірок стільки, молоко стільки або ще щось стільки. Наприклад, ви витратили на якісь, якусь техніку, там подарунки закупали. У вас один чек, але ви можете вказати там камера стільки-то, об'єктив стільки-то, флешка стільки-то, тобто ви бачите, на що ви витратили. До речі, це вам може знадобитися, коли ви будете, наприклад, продавати щось. Ви зможете подивитися, коли ви що купили, скільки воно коштувало. Ну, ці коментарі, я вважаю, що вони потрібні. Ви можете їх не вводити, звичайно, але в деяких випадках краще, щоб ця функція була. Далі, ось тут, ну, ви бачите, є весь список. Так само ви можете між місяцями це перемикати, ви можете редагувати, ви можете внести всі транзакції, які взагалі ви пам'ятаєте, наприклад, в цьому місяці, і у вас буде повна статистика. Це все працює дуже шикарно. Налаштування. І так, в нас є борги. Це дуже цікаво, до речі. Натискаємо борги і ми можемо обрати «Я винен» або «Мені винні». Наприклад, хтось мені винен грошей, і я хочу ну, це записати для того, щоб не забути. Наприклад, це десять тисяч до, гривень, там, доларів, не знаю. Хтось, наприклад, напишемо там Олександр, да? Алекс, ось, отак. Алекс е, винен. Вибираємо рахунок, на який е, хочемо, щоб воно зайшло. Наприклад, це моно. Тут просто текстом опис, наприклад, там взяв, взяв на ремонт. Да? Ну, якось так. Це для того, щоб ми просто пам'ятали. Дата повернення можете обрати. Можете залишити поточно, неважливо. І у вас з'являється так само, як з бюджетами, ось таке. До речі, так само можна редагувати. І так, коли вам Алекс щось там повернув, ви просто заходите, редагуєте, що, наприклад, він повернув вам тисячу, було десять, написали, що дев'ять ще залишилось. І таким чином ви будете розуміти, скільки вам Алекс ще повинен. Можливо, тут я ще трошки буду перероблювати. А, ось тут, мабуть, треба було. Але поки що воно так. Подивимось. В майбутньому, якщо будуть побажання, пишіть в коментарях в магазинах під додатком, я щось з цим зроблю. Ну, я думаю, це буде цікаво. Далі, рахунки. Тут ви можете створювати так само Монобанк, наприклад, той самий Приват, як вам буде зручно, створили, все, воно у вас є. Далі, категорія. Тут ви можете так само створювати категорії розходів та доходів, які ви використовуєте. І ви можете обрати далі інші налаштування. Тут я вже вам показував, тут вибирається валюта та мова. Так само, якщо ви не хочете, наприклад, більше це записувати, ви можете видалити обліковий запис, створити новий, перевстановити додаток, і у вас автоматично створиться нове все.
Підписка. Я вважаю, що підписка недорога, вона коштує лише три долари в місяць. Я не міг зробити безкоштовно, зараз поясню чому. Якщо робити безкоштовно, то треба встановлювати рекламу. А тут додаток працює так, що ви швидко заходите, вносите якусь е, е, транзакцію, і у вас немає часу дивитися там якусь рекламу. Тому я зробив мінімальну підписку, е, ви можете її оформити, і додаток у вас повністю відкриває всі взагалі функції, які у нього є. До речі, тут також безкоштовно також всі функції є, але кількість категорій обмежена. Далі ви можете оцінити додаток і написати автору. Поки що це всі функції, які є в цьому додатку, але в майбутньому я буду додавати сюди різні нові функції. І запам'ятайте, чим більше ви вносите сюди статистики, тим більше він буде вам показувати. Тут буде кількість е, різні графіки, тут будуть різні кільця, які ви будете показувати. Ви будете бачити, скільки ви витрачаєте, на що саме ви витрачаєте, і він буде у вас максимально наповнений. Таким чином, одна з моїх невеличких мрій виповнилася. Я зробив цей додаток, я розробив його повністю самостійно. Ось все це, що ви бачите, це зробив я самостійно візуально. Я чітко знав, що я хочу де конкретно бачити. Дизайнер це все намалював вже гарно, а програмист це все зліпив до кучі. І таким чином ми маємо готовий продукт. Якщо вам буде цікаво, то на цьому каналі я можу вам розповідати, скільки вдається заробляти на такому додатку, як це все працює. І якщо цікаво, підтримайте відос лайком, підпискою і пишіть в коментарях. Я буду дуже вдячний, якщо ви будете користуватися цим додатком і давати мені зворотній зв'язок. Також буду вдячний, якщо поставите п'ять зірок в магазинах App Store або Android, скачаєте і будете користуватися. Буду чекати ваші відгуки. На цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бувайте!